Алілуя, алілуя, алілуя.
Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу. Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи стане дякувати він слузі тому, що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Дорогі брати, цей приклад, який наводиться Ісус Христос про цього слугу, так на перший погляд, можна сказати, трохи забагато цього слуги, правда, як трошки несправедливо виглядає, що слуга, який цілий день працював в полі, тепер приходить і зараз має ще панові служити, а потім вже тільки після всього може сам поїсти, пити. <clears throat> Приклад тодішнього життя, <clears throat> чи вірніше способу життя. Були слуги чи раби, були господарі, і служіння це було таким найважливішим, що робили ці раби. Вони служили, постійно служили. Спосіб життя такий був, що мали тих рабів, але цей спосіб, як ми знаємо, змінився, ми сьогодні живемо в іншому часі, немає рабів, але спосіб служіння і, та, як би сказати, ідея служіння залишається найважливішою. Так як цей слуга ніби так багато працює, але забрати цього слугу від пана, то фактично в нього немає сенсу життя. Якраз це для нього ціле життя – служити цьому пану.
І поки він служить, він живе, він має все, він не терпить голоду, він не має якоїсь, якихось проблем, він має забезпечення. І щасливий був той слуга, який такого доброго пана мав, і мав, міг йому ціле життя служити. Це, це було для нього е, таким великим, великою радістю. І що він означав би без цього пана? Ніхто. Він би був бездомним, він помирав без голоду і так далі, мав величезні проблеми. А біля пана, дякуючи цьому служінню, він жив і, і був задоволений всім. Слуга без пана – ніхто. І от коли сьогодні ми, коли говоримо про служіння, священник має теж пана, того господара, Господа, якому треба служити. Богу служити – це найважливіше і найкраще, що можемо зробити. Служіння Богу. І це служіння приносить нам теж радість, якщо ми її, це служіння виконуємо свідомо, добровільно, хочемо служити і розуміємо, хто ми були б без Господа. І часто так задумуєшся, і кажеш, слава Богу, що маємо кому служити, що служимо Господу. Звичайно, чи служить Господу, ми служимо і людям, служимо іншим і так далі, але головна ціль все-таки це наш Господь. Без нього, без нього ми ніхто. Незважаючи на всі наші права і так далі, нам Бог дав, але якщо не служити Господу, життя втрачає сенс для священника. І Ісус Христос говорить такі дуже цікаві слова. Коли ви все зробите, то говоріть, ми слуги непридатні. Виконали те, що повинні були виконати. Не чекаємо подяки від Господа. Зробили те, що повинні були виконати. Дуже гарно воно так звучить, що ми слуги, які зробили те, що повинні зробити, здається, що ж ми виконали свій обов'язок. Але маючи ту владу, духовну владу, завжди залишається питання, а чи зробили все? Що означає, коли все зробите? Коли це все? Що означає все? Неможливо все зробити. Просто ми маємо якийсь певний відрізок часу, коли можемо служити, і цей час ми можемо виконувати цю місію. І чи ми зробили все? Чи можемо так сказати, що ми, хоч такі непридатні слуги, але зробили все те, що повинні були зробити? Себе завжди запитую, а чи я все зробив? Чи дійсно я все роблю, що повинен робити? І ось тут тоді, коли робиш рахунок совісті, можна сказати, ну, на жаль, не так все просто, чи ми все зробили. Дуже багато що повинні були зробити, не зробили. Дуже багато що треба робити, не робиться чомусь.
Знаєте, один священник, може, цю історію вже чули, став священником, дякуючи тому, що попав в таку аварію. Був студентом і там їхав таким автобусом, цей автобус попав в аварію, і одна жінка дуже важко була поранена, стікала кров'ю, там поки чекали на, на цю швидку допомогу, то вона постійно кричала: дайте мені священника, дайте священника. Тобто хотіла до сповіді, і він стає безрадний, він як віруюча людина, міністрантом був навіть, і йому дуже було прикро, що, що немає священника, ніхто не може допомогти. Він дуже глибоко пережив, дивлячись на цю людину, яка, помираючи, не просить там води, не просить якихось ліків чи якогось, скажімо, ратунку, а кричить: дайте мені священника, дайте священника. Коли він <clears throat> повернувся додому, пішов потім до свого священника і розказав цю історію. І священник йому каже: ну ти теж міг їй допомогти. Як? Я ж не священник. Ну так, але якби ти сів біля неї, помолився, сказав, ну жалій за гріхи, тобто такий досконалий жаль за гріхи, він заміняє сповідь. Може замінити сповідь, щоб допомогти цій людині сісти. Він так був зражений, каже, а чого ж ви нам цього не навчили? І це був такий, каже, зажут цьому священнику, каже, молодий хлопець закинув таке, чого ж ви цього не вчите? Ви знаєте, це цікаве питання. Чи ми вчимо людей те, що вони повинні знати, що конче потрібно для спасіння? Він потім залишив все, пішов в семінарію, закінчив семінарію, працював священником, дуже добре був священником, вже помер. І каже, я каже, постійно вчив, каже, люди, постійно вчив. Ми живемо, каже, в такий час, де ці аварії, це, каже, страшна небезпека постійно. Люди живуть і не знають, що буде через хвилину. А таких простих речей не знають. Я був дорослий хлопець, студент. Чому я цього не знав? Чому священник це не навчив? Так, дорогі брати і сестри, це небезпека смерті, в якій ми живемо. Нас всіх запитують, чи ми вчимо людей, чи ми говоримо про цю правду, як, як направду треба бути готовим до всього, але треба вміти себе спасти. Треба вміти щось, скажімо, щось зробити те, що направду дуже важливо для нашого життя. Ми то знаємо, але чи вчимо людей? Ми колись навели приклад, як померла, <clears throat> я цей приклад теж навожу часто, коли говорю про ці, ці матюки, як ми чуємо в інтернеті, що, що робиться, правда, як і це дуже прикро, але з цим наші воїни помирають на устах з такими прокльонами, з такими матами і так далі. Це страшне, жахливо. З чим, як помирають люди з чим на, на устах. Коли загинула <clears throat> така принцеса Діана, то знаєте, Це було дуже гучно, це весь світ і так далі. То коли там ці до неї підбігли, в неї останній подих був, вмираючи, вона промовила: «О mein Gott». Цими словами померла: «О mein Gott, мій Боже, мій Боже». Як людина вихована була, в такій ситуації в неї на устах це було несвідомо, і тоді ж вона кричала: «О мій Боже», з цим померла. Як дивишся так, ті самі, часто переглядаєш такі різні новини, поляки мають звичаю: «Єсус Марія, Єсус Марія», скрізь щось небезпека, та Єсус Марія. О мій Боже, mein Gott, німці теж дуже часто, mein Gott, що, що, ай mein Gott, це, це в них дуже таке на устах, бо люди вивчили це, не тут, власне, взивати Бога, взивати Пресвяту Богородицю і так далі. А що взивають наші люди? Що взивають наші воїни? З чим вони помирають? Аварія, летить, і що він говорить? А хто їх вчить? Хто їх вчить? Як треба навчити, як треба виховати, з чим треба жити, з чим треба вмирати? У нас в Одесі такий чоловік, він такий бездомний, але трошки він, ну, хворий на голову. І він тільки побачив священників, сидить просто завжди, завжди приходить напроти, напроти храму і зразу починає їх крити. Водій бачить сутану, його діє на нього, сестру законний, що, і зразу кричить, матюкається, просто кричать, там вже є ці ну, жителі, що там живуть, мешканці, вже виганяєте звідти, каже, неможливо переслухати це, каже, ні вікно не відкрите, ні діти, каже, ну постійно то саме, от, то в три поверхи постійно ругається. І кажуть, ну то він хворий, хворий на голову, що йому зробиш? А одна жінка сказала, ну так, каже, з чим жив все життя, з тим тепер в нього ця свідомість вилазить, каже. От так він все життя жив, каже, от так він все життя говорив, каже. І от тепер він з тим живе. Страшна правда. Ну, ви, священники, теж знаєте, <clears throat> коли ми часом йдемо <clears throat> до хворої людини, каже, ну вона вже все не соображає, вже все, ну, вже тяжко посповідати. Ну нічого, каже, дамо хоч таїнство хворих, хворі, свинки там, і далі абсолюцію дамо, як вона буде сповідатися. Ну так, не соображає нічого, тільки бачила, що він в ім'я Отця і Сина Святого Духа, сповіді була, не пам'ятаю коли, але і починає сповідатися. Людина жила цим, розумієте? Чим жила людина? Побачила, що вона вже знає, що треба робити. Тільки це прекрасний приклад. А коли приходить до когось, який не сповідається, побачить зразу, в нього виривають такі слова, він такий не хоче, що забачити, бо він ще не хоче вмирати, нащо це і зроб, ну, там, не переслухай що, розумієте? Хто чим живе, власне, то в нього виливається потім, виливається таке, знаєте, навіть коли несвідомий живе, а він, а в нього ще це проривається. От і це так ксьондз каже, чого не навчили? Чого ж не навчили? Я би, каже, міг допомогти, я би міг би щось сказати цій людині. Міг помолитися за неї, не навчили.
Ось тут якраз це питання, чи ми зробили все, що повинні зробити. Ми так рахуємо, скільки людей посповідали, ми службу Божу і так далі, все робимо. Але наше завдання – це не тільки виконати цей обов'язок нашої послуги капланської, але це, власне, це місія навчання, вона дуже важлива. Катехеза, навчання, навчати людей – це так важливо. І ще одна правда, яку треба нам признати, що ми говоримо відверто про ту правду вічного життя. Що маю на увазі? Тисячі людей сьогодні вмирають в обмані. Брехня на кожному кроці, ми цю брехню бачимо скрізь і в політиці, в житті і так далі. І ось коли до хворого, там, я сам відвідував одного хворого, і, знаєте, і він каже, посповідався, він такий, знаєте, віруючий був, але каже, мені от діти говорять, що там вже все йде краще, там вже аналізи краще, вже я виживу, там хвороба така, знаєте, невилікована. Я подаю, що я вірю, я знаю, що я вже помру, але каже, не хочу я розстраювати. Вони так мені, вони мені говорять, а я подаю, що я, що я вірю, каже, що це вони кажуть, розумієте? Я кажу, слухайте, скажіть правду йому. Ні-ні-ні, вони розстроються, а їм кажуть, чому ж батько не скажете правду? Та ви що, та як це можна? Ну уявіть собі, найближчі люди. І той неправду каже, що він вірить їм, і вони неправду кажуть йому, що ти ще виживеш, ти ще будеш жити, там якісь ліки знайшли, ще що виживеш. А чому не об'єднатися? Не об'єднатися навколо цього хворого і сказати, давай об'єднаємося. Ми не хочемо ти помирав, ми тебе хочемо приготувати до вічного життя. Давай про вічне життя подумаємо. Що ми причепилися тільки до цього земного життя? Воно все одно закінчиться. А так сьогодні помирають тисячі, тисячі людей. Я був в Австрії, і мій друг дуже один хороший такий, він працював вчителем в школі і викладав релігію, урок релігії. І одного разу я, коли до нього заїхав, якось так, подивився, він лисий, зовсім лисий. Я кажу, що сталося? А він каже, рак, рак желудка вже четверта стадія, каже. І це так від хімії все посипалося, так, так спокійно говорить. А я так жахнувся, боже, кажу, а, а що таке? То це ж, каже, краще, ніж інфаркт серця. Оптиміст. Це ж краще, каже, інфаркт серця. Він дуже інфаркту боявся. Я каже, боявся, що не померти інфаркту, каже. А це ж, каже, я знаю, скільки мені лишилося, я готовлюся, ми діти, четверо дітей в нього, діти за мене моляться, ми готуємося. Ми, каже, готуємося, я вже навіть все готовлю, каже, все, що треба, каже. Це ж, каже, так свідомо, це так підготуватися, такі реколекції, каже, собі роблю, знаєте. Знаєте, такі, такі людині в доброму сенсі позавідиш, не кожен священник так може, правда, підійти. А він каже, це ж, ну, нормально. От, власне, готуватися до, до вічності, про це треба говорити, цю правду, проповідати правду про то вічне життя. Та. І я був свідком, як один священик, теж мали клопоти з ним, як його до сповіді, вмираючий, а не хотів приймати Овід святий.
Ну так, да, трошки вже так було, щось там не, не, чуть-чуть не зобразив, але добре знав. Та ні, та ще ж потім, то ще ж куди ж спішити? Я ще потім прийму. Я ж, ну, ну сповідався, каже, да, я сповідався, ну, ну давай ще тебе ще. І ми там його ледве умовили, щоб дати йому ще ці олі свинки та далі. Розумієте, легко вчити, а коли приходить час, як, скажімо, поступати, і це таїнство, не кожен це так готовий. Навіть коли ми так свідомо, ми здорові, так далі веселі, все вроді так розуміємо, що, що це таке, але коли приходить такий час, ну по-різному, як ми себе готували все життя, так воно і на старість виходить, правда? Це воно дуже так ефективно. Ну, але, знаєте, один інший священник, який, ну, кажуть, що священники найкраще промовляють вже на своєму похороні, коли помирають. Бо дуже важливо, як там жив, ми це згадуємо, як служив і так далі. Ну, але коли вже помер, тоді вже це остання промова, така дуже сильна промова священника, коли він помирає. Ну, тут теж багато молодих священників теж помирали. І ви знаєте, це не залежить від того, хто скільки прожив. Чи помирає священник вісімдесят років, чи дев'яносто, чи помирає навіть сорок років. Це не залежить від того, який, який вік в нього. А це залежить від сили духа, що він має, як він. І це дійсно часом молодий ставить такий приклад, як він свідомо помирає, а є старший, а він боїться олії святої прийняти, будучи все життя священником, був проповідував. А от такий священник був один, ну такий, в нього було там десь сорок п'ять років було ще. І він прийшов до мене, вже був тоді в Києві єпископом-помічником. І каже, ну, каже, з тим, з тим простатом, каже, має проблему, але я тут, каже, не піду на, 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 на операцію, бо я тут не довіряю цим лікарам, я їду в Польщу, він з Польщі був. Ну, ось, і так в мене просив благословення, пішов до біскупа Яна, просив благословення, все збирає, каже, що так, а всяке може бути, все добре, знаєте, всяке. І так прийняв все олій святий, прийняв таїнство і так далі, посповідався і поїхав на цю операцію в Польщу. І, звичайно, операція пройшла успішно, як завжди, але після операції помер. Тромб і помер. І ось коли зайшли в кімнату, то це дійсно промова. У нього все було розписано, в кожній шухлядці було розписано, де інтенції правильні, відправлені, що там є, все підписано, що зробити, як і так. Так було все поскладено, все було розкладено, так якби, знаєте, от людина знала, що, що помирає, це все було там. Абсолютно не було жодних проблем, все було приготовлено, впорядковано і так далі. І це така була промова, знаєте, священик помер, власне, з таким, так, приготувався, дуже міцно приготувався. Це промовляє дуже міцно. І тому для нас, от, власне, навчання пов'язане дуже часто з нашим особистим таким приготуванням і розумінням цієї вічності, правда? Розумінням вічності, що таке вічність. І про це треба говорити людям, треба вчити, тому що від цього залежить, залежить навіть їхнє, їхнє спасіння. Це так, так важливо. Спасіння залежить дуже багато від того, як ми навчимо. А тут, власне, питання, чи ми все зробили.
Слуги, слуги непридатні, це зрозуміло, але чи все, чи все, чи все зробили? Це, таке, це гарне питання. І тому просимо Господа, щоб навчив нас навчати, навчати, бо ми е, уділяємо дуже багато часу на різні праці і так далі, але на це навчання не раз, може так замало, а може, може нормально, але, але варто над цим задуматися і, власне, що навчати, навчити того, тих спасенних речей, це одна з наших таких дуже важливих завдань. Амінь.
Доксіон.